Статеве дозрівання. Мабуть, один із найнезручніших періодів у житті, правда ж? Сьогодні ми подивимось на нього крізь історію коміка Ніка Кролла. Уявіть собі, його особистий досвід пізнього старту був настільки потужним, що не просто визначив його гумор, а й став основою для цілого анімаційного серіалу, який знають мільйони. Отже, про що саме піде мова? Спочатку розберемо особисту історію Кролла, потім копнемо глибше в науку, щоб зрозуміти, звідки взялися стандарти норми, далі подивимось, як незручність може стати мистецтвом, і наостанок кілька практичних порад для батьків. Ну що ж, почнімо з самого початку. Як це – бути підлітком, який дивиться на своїх однолітків і розуміє, що він, скажімо так, трохи відстає? Саме це і переживав Нік Кролл. І це не просто слова. Для нього це відчуття стало буквально фундаментом особистості. Він не просто пережив цей період, а взяв це почуття, ну такої собі неповноцінності, і перетворив його на творчу енергію, яка згодом вибухнула цілим телешоу. Тиск з боку оточення був настільки сильним, що довелося навіть змінити ім'я. Уявіть собі, був Нікі, хлопець, який потайки читав книжки про пубертат, а потім з'явився Нік, шістнадцятирічний, який відчайдушно намагався здаватися крутішим. Це була свідома спроба поховати невпевненого хлопчика всередині. І знаєте, коли не можеш конкурувати фізично, доводиться прокачувати інші м'язи. Для Кролла це були гумор і шарм. Він не міг бути найсильнішим на спортивному майданчику, тому став студентом гри, тим, хто перемагає розумом і хитрістю. Саме ця здатність і стала його суперсилою. І тут ми підходимо до дуже важливого питання: а звідки взагалі взялося це поняття норми? Хто і коли вирішив, як саме має проходити статеве дозрівання? Можливо, хтось чув про так звану шкалу Таннера. Протягом багатьох десятиліть це був, по суті, золотий стандарт. Лікарі і батьки усі орієнтувалися на неї, сприймаючи її як абсолютну істину. А тепер прослідкуємо історію цієї шкали. Все почалося у сорокових роках у британських дитячих будинках. Потім десятиліттями збиралися дані. І ось у сімдесятих роках ця шкала стала медичною нормою. Найцікавіше, що навіть у дев'яностих роках студентів-медиків навчали за даними, яким було вже півстоліття. Тільки вдумайтесь. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях. І коли ми починаємо копати глибше в те, як саме проводилося це дослідження, з'являється багато питань. По-перше, діти, яких вивчали, були сиротами в повоєнні роки і, скоріш за все, не доїдали. По-друге, висновки робилися на основі фотографій, а не реальних медичних оглядів. І, мабуть, найголовніше, вибірка була абсолютно нерепрезентативною. І ось на основі цієї дуже обмеженої групи створили універсальний стандарт для всього світу. Це все одно, що міряти всіх за мірками одного маленького села.
А тепер подивіться, як все змінилося. За даними Таннера, норма для хлопчиків починалася в одинадцять-одинадцять з половиною років, а сучасні дослідження показують, що середній вік – це вже дев'ять-десять років. Виходить, той самий стандарт, через який так переймався Кролл, сьогодні, ну, він просто застарів.
І ось ми підходимо до найцікавішого. Як увесь цей досвід, ця незручність і відчуття себе аутсайдером перетворилися на щось творче. Як біль став паливом для анімаційного феномену Big Mouth.
Вся суть серіалу, якщо коротко, зводиться до одного простого й потужного меседжу. З тобою все гаразд, і ти не один. Неважливо, розвиваєшся ти раніше за всіх, пізніше за всіх чи десь посередині. Будь-який досвід – це нормально.
І тут є цікавий момент. Мистецтво як терапія. Для самого Кролла створення цього шоу стало своєрідним самоаналізом. Це ніби можливість повернутися в минуле, подивитися на свої страхи і тривоги, але вже з інструментами для їхнього розуміння. Тільки вслухайтесь у цю цитату, це ж неймовірно. Він буквально брав сирі емоції зі свого життя, сварку з дівчиною, і в той же день перетворював їх на сценарій. Це був такий собі безперервний цикл – життя, терапія, творчість.
Так, серіал може здатися, ну, дуже відвертим, але за всіма цими жартами стоїть серйозна робота. Команда консультується з купою експертів, з дослідницею сорому Брене Браун, з терапевтами, педіатрами і навіть з трансгендерними дітьми та аніматорами, щоб все було максимально точно.
Гаразд, це все дуже цікаво, але що з цього можна взяти на практиці? Особливо батькам та опікунам, які намагаються знайти спільну мову з підлітками.
Є таке важливе правило – залишити свій багаж за дверима. Це означає, по-перше, пригадати й усвідомити свій власний досвід, а по-друге, і це ключове, не перетворювати розмову з дитиною на розповідь про себе. Власний досвід має стати мостом до розуміння, а не стіною, яка відгороджує.
І ось кілька конкретних прикладів. Фрази на кшталт «я знаю, як ти себе почуваєш» або «подивись на це позитивно» насправді закривають розмову. А от питання «як це було для тебе» або просте «я поруч» навпаки відкривають двері. Головне – не розповідати, а слухати.
Кролл дуже влучно порівнює це з ходінням по канату. Потрібно знайти цей тонкий баланс, дати дитині зрозуміти, що її бачать і про неї дбають, але не так, щоб вона відчула себе під мікроскопом. Іноді найкраща підтримка – це просто мовчазна присутність.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? По-перше, норма – це лише історичний конструкт, а не закон природи. По-друге, будь-які труднощі можна перетворити на силу. І найважливіше для батьків – справжня емпатія – це вміння слухати. Йдеться не про контроль, а про підтримку. І наостанок ось це ключове питання, яке залишається відкритим. Як створити атмосферу довіри, де дитина знає, що може звернутися, але при цьому не відчуває, що за нею постійно спостерігають? І знаєте, простої відповіді тут немає. Це мистецтво, яке кожна сім'я опановує по-своєму.